Коли думаєш про Ісуса, пекло – то це останнє місце, яке спадає на думку, чи не так? Але що якби я сказав тобі, що пекло – це не помилка, що спуск у темряву не був випадковістю, це було частиною плану. Син Божий не впав у безодню випадково. Він увійшов навмисно, з метою, яку мало хто знає. Між хрестом і Воскресінням існувала мовчазна, невидима, суттєва місія. Поки світ оплакував смерть, дух Христа пронизував найглибшу темряву, не як полонений, а як завойовник. І те, що він там зробив, змінило долю всього людства. Сьогодні ви дізнаєтесь, що насправді сталося між останнім подихом і тим, як відкочували камінь, бо розуміння цієї подорожі повністю змінює ваше уявлення про хрест, смерть і перемогу. Більшість людей уявляють, що пекло буде останнім місцем, куди потрапить Син Божий. Але Божий план не відповідає людській логіці. Пекло не було випадковістю на шляху чи наслідком гріха Христа. Це був навмисний крок у місії. Це не було покаранням, це було вторгнення. І ця деталь змінює все. Ісус зійшов, бо мав там якісь справи. Від початку місія включала смерть і воскресіння, але мало хто усвідомлює, що між цими двома кінцями існував невидимий і суттєвий рух. Рух у регіон, звідки ніхто не повернувся. Ісая 53:10 вже натякав на це, коли говорив, що Господь захотів розчавити його, і що він віддасть його душу жертвою за гріх. Це стосується не лише Христа, але й того, що відбувається одразу після нього. Ісус помер не лише за наші гріхи, Він зійшов у центр царства темряви, щоб виконати мету, яка перевершувала наше земне розуміння. Тіло було в гробниці, але дух мав місію. Зішестя до місця мертвих не було деталю, це було пророче виконання. Йому довелося піти туди, куди ніхто інший не міг, і вийти звідти з ключами в руці. Про це сходження згадується в посланні до Ефесян 4:9, де сказано, що він зійшов також у найнижчі частини землі. Це не метафора, це справжній духовний необхідний рух. Небо знало, пекло здригнулося, і земля мовчала, не знаючи, що саме в ту мить Агнець Божий перетинає найглибші шари буття, щоб виконати суд, який мав оживити тих, хто помер. Той, хто дивиться на хрест і думає, що на цьому все закінчилося, не зрозумів усього сценарію. Хрест був входом, воскресіння було виходом, але пеклом була територія, завойована на цьому шляху. Шлях Христа не мав коротких шляхів. Кожен крок мав свою мету, кожна рана мала адресу. А між останнім подихом і світанком третього дня сталося щось неймовірне. І це починає мати сенс лише тоді, коли ми розуміємо, що насправді має на увазі Біблія, коли говорить про пекло. Бо це не все однаково. Шеол, Гадес, Геєна, озеро вогняне – Це різні назви з різними значеннями, і розуміння цього розкриває справжню вагу того, з чим зіткнувся Ісус. Слово «пекло» важке, страшне, і його використовували тисячею способів, деякі правильно, інші ні. Але біблійний текст не використовує жодного терміна для опису цього місця. Біблія дає щонайменше 4 різні назви – Шеол, Гадес, Геєна та Озеро Вогняне. І розуміння кожного з них повністю змінює ваше бачення того, з чим зіткнувся Ісус і що Він подолав. У Старому Завіті згадується Шеол. Цей єврейський термін стосується місця поховання мертвих. Це було своєрідне очікування, реальність, де чекали і праведні, і нечестиві. Це було не пекло, яке ми його уявляємо сьогодні з вогнем і покараннями, а стан відокремленості, тиші. В Еклезіаста 9:10 написано, що в Шеолі немає ні роботи, ні роздумів, ні знання, ні мудрості. Це було схоже на передпокій, де вічність ще не почалася. У Новому Завіті найчастіше вживається слово «гадес», яке, по суті, є грецьким еквівалентом слова «шеол». У Євангелії від Луки 16:23, коли Ісус розповідає про багача та Лазаря, він говорить про ад як про місце, де багач мучиться, тоді як Лазар перебуває на лоні Авраама. Іншими словами, в цьому ж царстві мертвих існувало розділення, і Ісус добре знав цю духовну структуру. Все змінюється, коли з'являється джина. Цей термін походить від долини Гіннома, реального місця в Єрусалимі, яке в минулому було місцем людських жертвоприношень ідолам, тому він став символом останнього суду. Ісус використав це слово, щоб описати місце, де огонь не гасне, а черв'як не вмирає. Марка 9:48. Джина не була тимчасовою. Це було остаточно. І саме в цьому сенсі слово «пекло» починає наближатися до того, що ми знаємо як вічне покарання. І нарешті настає озеро вогняне, згадане в Об'явленні 24:14, як кінцевий пункт призначення сатани, смерті, Гадесу та тих, хто відкидає спасіння. У тексті сказано, що смерть і ад були скинуті в озеро вогняне, що означає, що навіть ці проміжні місця мають кінець. Божа справедливість не утримує вічних в'язниць без мети. Все сходиться до цього останнього суду. Ці слова розкривають складну духовну реальність. Ісуса, коли він помер, не кинули в одне з цих місць просто так, як треба. Він пішов туди, куди йому потрібно було. І наступний крок у цій подорожі – зрозуміти, що все це вже було проголошено у Святому Письмі.
Ще до хреста шлях був вже прокладений. Це не була імпровізація, це не було несподіванкою. Зішестя Ісуса до місця мертвих було зафіксовано в найдавніших псалмах. Давид у Псалмі 16:10 проголошує те, що матиме сенс лише століттями пізніше: «Бо ти не залишиш душі моєї в Шеолі і не даси святому твоєму побачити тління». Це була не просто поезія, це було пророцтво, це було оголошення перемоги, яка почнеться у тиші смерті. У Новому Завіті Петро точно повторює це пророцтво. У Діяннях 2:27 він пояснює своїм слухачам, що Давид говорив не про себе, я говорив про Месію. І Петро чітко говорить: Ісус справді зійшов у гроб мертвих, але не залишився там. Його тіло не було зіпсоване, його душа не була покинута. Він зайшов і вийшов. Бо існував план, давніший за будь-який людський указ. Цей перехід від хреста до гробниці і від гробниці до підземних світів був не просто духовним переходом. Це було буквальне виконання вічних слів. І це показує, що жертва Ісуса не почалася в п'ятницю і не закінчилася в неділю. У кожному його кроці відлуння поколінь, які чекали цієї миті. Покоління, які знали, що смерть не буде кінцем, бо була жива обіцянка. Ісус помер не лише за людство, Він переступив духовні межі. І це важливо зрозуміти. Померти було недостатньо. Потрібно було перемагати, навіть там, де ніхто раніше не перемагав. В Ісаї 53 сказано, що він побачить плід своєї праці. І цей плід не з'явиться, поки душа буде стримуватися. Потрібно було спуститися, а потім владно піднятися. Саме в цьому місці хрест з'єднується з глибинами. Хрест переміг видимий гріх. Але існувала невидима реальність, яка чекала на наслідки цієї перемоги. І Ісус не цурався цього. Навпаки, Він зійшов заради любові, заради справедливості та заради виконання пророцтв. Бо все, що Бог обіцяє, Він виконує, навіть якщо це передбачає зіткнення з тінню. А що сталося між останнім подихом і світанком Воскресіння, ще належить зрозуміти. Бо поки тіло було в гробниці, дух Ісуса не мав спокою, я був на місії. Поки камені гробниці мовчали, духовний світ був у сум'ятті. Хрест виконав свою видиму роль, але божественний план на цьому не закінчився. Протягом 3 днів, коли тіло Ісуса спочивало в гробниці, його дух зійшов у місця, куди людство ніколи не могло б потрапити самостійно. В Ефесян 4:9 сказано, що він зійшов у найнижчі місця землі. І це не метафора, а откровення. Він пішов туди, де гріх і смерть вважали свою абсолютну владу. Це сходження було не проявом слабкості, а проявом суверенітету. Це було не покарання, а перемога. Ісуса не штовхнули у царство мертвих. Він увійшов туди. І він увійшов як цар.
Поки небеса мовчали, а учні плакали, Дух Спасителя ступив на землю, яка колись була полоном. Там, серед духовних в'язниць та відлуння осуду, він постав не як переможений, а як той, хто мав винести вирок. Сам апостол Петро підтверджує це в 1 Петра 39, кажучи, що Ісус пішов і проповідував духам у в'язниці. Це не була проповідь-заклик, це була заява влади, це було оголошення про те, що час темряви закінчився. Він був там не для того, щоб вести переговори чи давати другий шанс. Він був там, щоб проголосити, що агнець, якого було забито, тепер є левом, який переміг. Важливо зрозуміти це. Хрест забрав гріх, але зішестя у світ мертвих явило перемогу. Ісус зруйнував бар'єри між життям і смертю, між небом і глибиною. Там, де колись була тиша, тепер лунав голос. Там, де колись була темрява, тепер було світло. Він прийшов, щоб показати, що навіть у найстрашнішому місці його влада абсолютна. Навіть пекло не може протистояти Богу, який не знає поразок. І коли він сходить, він не йде сам. Його присутність струшує структури, змінює атмосфери, переосмислює духовні реалії. Це була не просто символічна подія, це був справжній, потужний, необхідний вчинок, бо якщо хрест – це вівтар, пекло – це табір ворогів, що перебувають у вторгненні, і коли Ісус ступає туди, все вклоняється, весь опір ліквідовано, кожна брехня викривається. Але є ще дещо, що потрібно сказати, бо Він не просто проголосив, Він також забрав назад те, що ворог тримав у полоні. І саме тут відкривається шлях для того, що відбувається на наступному кроці. Зображення бентежить. Син Божий, нещодавно розп'ятий, входить у духовні сфери, де були ув'язнені сутності, що століттями кидали виклик небу. І там, не ходячи навколо та навколо, він говорить, але це не запрошення і не звернення, це проголошення. У 1 Петра 3, 19, 20 це чітко сказано. Ісус пішов і проповідував духам, що були у в'язниці, що колись були непокірними. Що він сказав? Що хрест не був поразкою, це був останній вирок темряві. Ця проповідь була звернена до духів, яких було ув'язнено за бунт, багато з яких повернулися до часів Ноя. Вони бачили, як будують ковчег, вони насміхалися з Божого суду, вони кинули виклик божественному порядку. І ось, століття по тому, вони чують з вуст самого Месії, що все, що здавалося втраченим, було відновлено. Послання не було «покайтеся», було сказано «зроблено». Ісус не дав іншого шансу. Він пішов проголосити, що царство настало, що трон зайнятий. Ця влада повернулася до рук тих, кому ніколи не слід було ставити під сумнів. Перше Євангеліє 14.6 підтверджує, що Євангеліє було проповідано навіть мертвим.
Але не як акт запізнілої милості, а радше як указ суверенітету. Божа справедливість не підводить, хрест не лише спасав, він також судив. Уявіть собі вплив цього. Той, кого відкинули на землі, тепер був впізнаний у підземному світі. Той самий голос, що виганяв демонів у Капернаумі, тепер лунав там, де вони ховалися. Той самий погляд, що відновлював грішників, тепер пронизував занепалі духи, немов вогонь. Це був кінець ери тіней. Це було відкриттям нової ери, де смерть більше не матиме останнього слова. І пекло, яке так довго було символом страху та покарання, тепер відвідувала людина, яка йому нічого не винні. Ісус увійшов з владою та вийшов з перемогою. Битви не було, бо ворог не мав сил боротися, його присутність була достатньою руйнівною. Не було потреби кричати, навіть не використовуючи меч. Він щойно це оголосив, і безодня здригнулася, але він не пішов звідти з порожніми руками, бо те, за чим він прийшов, все ще потрібно було взяти. І те, що він забрав із собою, назавжди змінило долю всіх, хто чекав. Коли Ісус проголосив в об'явленні 1 година 18 хвилин: «Я той, хто живий, був я мертвий, і ось я живий навіки вічні, і маю ключі від смерті і від аду». Він не використовував гарну метафору. Це був факт. Коли він зійшов у глибини, він був не схожий на зв'язаного в'язня, а на непереможного завойовника. Ключі не лежали на підлозі, їх забрали, вирвані з рук тих, хто вважав, що смерть належить їм. Пекло ніколи не було троном диявола. Навпаки, їхня доля завжди була соромом і покаранням. Але до того часу смерть здавалася непереможною, жоден чоловік не втік від неї. Але в той момент Ісус змінив правила. Він не лише проник на ворожу територію, він відчинив ворота. І, взявши ключі, він зробив те, на що ніхто ніколи не наважувався. Він роззброїв смерть, нейтралізував його силу ув'язнювати. Це досягнення не було символічним актом, вона мала справжній вплив. Це означало, що відтоді кожен, хто об'єднається з Христом через віру, матиме доступ до вічного життя. Головним був вже не страх, це була довіра. Євреїв 2:14-15 підтверджує, щоб знищити владою смерті того, хто мав владу смерті, тобто диявола, і визволити кожного, хто був поневолений страхом смерті. Пекло, яке колись вважалося неминучим кінцем, тепер було лише подоланим етапом для тих, хто був у Христі. Різниця разюча. Смерть перестала бути непереможним ворогом і стала переможеним ворогом. Принижений ворог. Ісус не просто воскрес сам по собі, Він відкрив шлях для тих, хто прийшов слідом. І, взявши ці ключі, Він дав зрозуміти, що лунає й донині. Остаточна влада більше не в руках зла.
Вічна доля тих, хто вірить, більше не контролюється гріхом чи провиною. Ціну сплачено, вирок було скасовано, двері в'язниці відчинилися, і тюремник був роззброєний перед усім творінням. Але наслідки цієї перемоги на цьому не закінчилися, бо те, що Ісус зробив, коли пішов звідти, мало ще більший вплив. Він не пішов сам, Він привів із собою тих, хто століттями чекав на визволення. Коли Ісус взяв ключі від смерті та пекла, у духовному світі сталося щось надзвичайне. В Ефесян 4:8 сказано: «Зійшовши на висоту, Він полонив полонених і дав дари людям». Те, що здавалося просто його перемогою, насправді було колективним визволенням. Ті, хто помер з вірою, чекаючи на обіцянку, тепер могли бути приведені в повну присутність Бога. Небеса широко відкрилися для праведників, які раніше чекали в Шеолі. У Старому Завіті віруючі не потрапляли безпосередньо до раю, як ми його розуміємо сьогодні. Вони зупинилися в місці під назвою Лоно Авраама, своєрідному тимчасовому раю, осторонь від проклятих. Це був простір очікування, розрив між обіцянкою та її виконанням. Але коли Ісус переміг смерть, Він пройшов через це місце, назвав своїх і тріумфально вів їх до вічного дому, який Він обіцяв. Ця сцена несе в собі тягар слави, який важко описати. Уявіть собі душі, які чекали століттями, бачачи прихід Месії не як відкладену надію, а як здійснену перемогу. Псалом 24, 7-10 натякає на цей момент. «Підійміть брами ваші голови, і ввійде Цар слави». Неважко уявити собі святкування на небесах, коли Ісус перетнув вічність, несучи процесію вільновільних людей. Це визволення не лише історичне, це має прямий вплив на тих, хто вірить сьогодні. Бар'єр було зруйновано, доступ надано. У Євреїв 10, 19, 20 сказано, що тепер ми можемо увійти до святого святих новою живою дорогою, яку він освятив для нас. Те, що колись було окремим, тепер є відкритим для доступу. Не людськими заслугами, а перемогою Сина Божого. Вплив цієї перемоги також змінює погляд християн на смерть. Вона вже не кінець. Це уривок, портал, відкритий рукою, яка вже перемогла для нас. Ось чому Павло міг так сміливо заявити: «Смерте, де твоя перемога? Смерте, де твоє жало?» Перше послання до Коринтян 15:55. Перемога Ісуса змінила хід історії та долю кожної душі, яка вірить у нього. Але найособистішої частини цієї історії все ще бракує, бо знання того, що Ісус переміг, це чудово. Однак розуміння того, як це радикально змінює життя тих, хто вірить, це те, що справді трансформує сьогодення та майбутнє.
Знання про те, що Ісус переміг смерть і пекло, це не просто чудова богословська інформація, яку можна зберігати на полиці віри. Це змінює все у повсякденному житті тих, хто щиро вірить. Його перемога гарантує, що жодного осуду не буде над тими, хто у Христі. Римлян 8:1 не залишає місця для сумнівів. Тому немає тепер жодного осуду тим, хто в Христі Ісусі. Ця істина – щит для душі та нове дихання для подорожі. Багато людей живуть ув'язненими страхом суду, ніби спасіння – це канат, який ось-ось обірветься. Але коли Біблія говорить про роботу Ісуса, вона використовує такі слова, як «закінчено», «виконано», «гарантовано». Ті, хто у Христі, можуть спочивати не на власних силах, а на вже здобутій перемозі. У посланні до євреїв 7:25 підкреслюється, що Він живий, щоб заступатися за нас, гарантуючи, що наше спасіння буде твердим, як скеля. Ця впевненість має змінити наше ставлення до життєвих викликів. Ті, хто розуміє, що вічність вирішена, не впадають у відчай через швидкоплинні кризи. Не панікуйте під час шторму. Живи з легкістю людини, яка знає, що найгірше вже подолано. Не тому, що битви зникли, а тому, що головна війна, війна душі, вже має переможця та спадкоємця – тебе. Ця перемога також пробуджує відчуття місії. Той, хто отримує такі добрі новини, не може тримати їх у собі. Матвія 28:29 чітко говорить, що місія зараз – йти та робити учнів. І це не обов'язково робити з мікрофоном у руці чи титром на стіні. Це може початися з невеликих жестів, розмови, обіймів, мовчазної молитви. Світло, яке нас врятувало, те саме, що й зараз посилає нам. Ще один практичний вплив – це сміливе життя. Ті, хто знає, що рай гарантований, перестають жити як людина, яка вибачається за своє існування. Займіть свій простір, свої дари, своє покликання. У Івана 8:36 сказано: «Якщо Син вас визволить, то справді будете вільні». І ця свобода не лише для потойбічного життя, вона для сьогодні, для теперішнього часу, для кожного свідомого подиху того, ким ми є в ньому. А якщо ця впевненість вже є потужною, уявіть, що станеться, коли вона зросте в серці, підживленому словом і спілкуванням з Богом. Бо таке життя не просто виживає, воно змінює середовище, в яке потрапляє. І саме в цьому напрямку прозвучить остаточне запрошення. Історія, яку ми сьогодні переживаємо, не просто має зворушити, вона має трансформувати. Знання того, що Ісус не лише зіткнувся зі смертю, але й увійшов у пекло, подолав його та повернувся з ключами до вічності, змінює все. А тепер скажи мені, що тебе досі стримує? Який страх, провина чи сумнів досі стримують ваші кроки, коли сам Син Божий уже розірвав ці кайдани?
Зараз не час жити як той, хто йде по канату. Настав час підняти голови та пам'ятати, що ті, хто у Христі, не бояться ні смерті, ні пекла, ні майбутнього. І рішення, яке зробить цю перемогу вашою, просте: довіряти, здаватися, залишатися. Тож поділіться тут у коментарях, яка частина цієї перемоги зворушила вас найбільше сьогодні. Якщо це повідомлення торкнулося вашого серця, як от відео, підпишіться на канал і активуйте сповіщення, бо кожен новий контент тут має зміцнити віру тих, хто розуміє, що Євангеліє – це не теорія, а перетворення. А в наступному відео ми ще глибше заглибимося в істини, які пекло намагалося приховати, але які хрест вже відкрив.